Привіт! Якось у коментарі до одного із відео попросили поговорити про Локка. Я обіцяв, тому сьогодні у нас Джон Локк. Не буду надувати щоки і стверджувати, що, готуючись до сьогоднішнього відео, я проштудував всі книжки Локка. По-перше, це неправда. По-друге, це не потрібно. Ну, принаймні для тих завдань, які я собі ставлю. Знаєте чому? Тому що і мені, і більшості з вас деякі з думок Локка, ну, як і багатьох інших мудреців давно минулих часів, просто не цікаві. По-перше, вони не актуальні, по-друге, багаторазово і аргументовано визнані помилковими, а по-третє, мають вузькоспецифічний характер. Як на мене, саме в цьому основна причина огидного викладання філософії в наших широтах. Вона зводиться виключно до історії філософії і перерахування ідей та думок філософів у хронологічному порядку та всіх підряд. Ось вам, наприклад, цікаво, відносив Локк колір чи форму до первинних якостей чи до вторинних? Мені ні. Тому і вантажити вас такою дурньою я не буду. Я вважаю, що викладання філософії повинно концентруватись на розумінні навколишнього світу і деяких понять, які ми вимовляємо щодня, але не завжди розуміємо їх справжнє значення, таких як свобода, справедливість, щастя, політика, ну і таке інше. І розповідати про те, як мислили ці поняття в різні епохи і різними людьми, від античності до сьогоднішнього дня. Тоді це цікаво. Повертаючись до того, що Локка не читав, але заявляю, скажу вам крамольну річ. Я взагалі не рекомендую вивчати філософію за першоджерелами. Чому? Тому що частіше за все це дуже складні тексти, читання яких вимагає спеціальної підготовки. Швидше за все, ви нічого не зрозумієте, а ще гірше зрозумієте неправильно. Почніть з критики, буде зрозуміліше. А якщо зацікавить, якщо захочете, як казав Михайло Сергійович, углубіть, ну тоді будь ласка, але вже з певним розумінням на руках. Що ще мене цікавить у філософії, то це відомості про те, як виникли ті ідеї, на яких засноване сучасне суспільство, і про які ми думаємо, що вони існували завжди. Найбанальніший приклад. Коли ми говоримо, що Мерседес створює ідеальні автомобілі, ми ніколи не згадуємо Платона, хоча насправді мається на увазі те, що автомобілі ці найближчі за своїми якостями до вічної ідеї автомобіля у платонівському розумінні цього слова. У цьому відношенні Локк, якщо не унікальний, то явно видатний мислитель. Тому сьогодні ви не почуєте нічого нового, крім того, що речі, які здаються нам такими природніми, вперше придумав, осмислив та обґрунтував Джон Локк.
Коротко зупинимося лише на найзначніших його прозріннях і відкриттях. Локку, наприклад, ми зобов'язані раптовим перетворенням праці з найнижчого і найбільш зневажуваного заняття в найвище оцінювану діяльність. А знаєте, чому так сталося? Тому що Локк відкрив, що саме праця, а не підкорення, насильство чи пограбування є джерелом власності. Ви не повірите, але до нього нікому в голову не спадало, що комусь на основі природнього права може належати право власності на зароблене його працею майно. Він обґрунтовував право набуття приватної власності через право власності на власне тіло, тому як воно найприватніше з того, чим людина може володіти. Наше тіло, руки, голова, за його словами, не належать спільно людству, але надані кожному для його приватного вжитку. І тому праця нашого тіла і створення наших рук визначає наше право власності на вироблені нами продукти. Поки олень вільно бігає, або яблуко висить на дереві, або земля лежить необроблена, це не належить усім, тобто нікому. Але як тільки хтось витратив свою працю на те, щоб зробити це корисними, і тим самим додав щось понад те, що природа створила, тоді це стає його власністю. На цій підставі він робить висновок, що оскільки колоністи зробили більше для обробки американської землі, ніж корінне населення, то й земля належить їм по праву. Так, практично миттєво, праця з прокляття перетворилась на предмет гордості і невід'ємне людське право. Ці ідеї стали аксіомами суспільних наук і досі визначають наше ставлення до праці. Але ще важливішим для розвитку суспільства виявилось твердження, що працюючи можна збагатіти. До нього така дурня нікому в голову не спадала. Багато хто спробував, у багатьох вийшло, а виграли від цього, приблизно усі. На основі нового погляду на працю Локк обґрунтував і трудову теорію вартості. Ми зазвичай співвідносимо її з Марксом, або як мінімум з тим, хто вплинув на Маркса, Давідом Рікардо. В її розробці вони були більш ґрунтовними і послідовними, але думка про те, що вартість продукту повинна бути пропорційна кількості витраченої на нього праці, дещо раніше була висунута Локком. Ще одним геніальним відкриттям Локка була ідея, що легітимність влади визначається не правителями, а постійною згодою керованих. Він же сформулював визначний принцип лібералізму – правління правителів, а не особистостей. Тобто правитель – це функція. А ще, спростовуючи непорушний авторитет Платона, який вважав, що стабільне суспільство досягається відсутністю змін, він висунув ідею, що соціальна стабільність не потребує соціальної статики. Тобто суспільство швидше за все збереже соціальну стабільність у безперервному процесі розвитку, ніж в умовах консервації. На політичних поглядах Локка є сенс зупинитись детальніше. Засновник філософії лібералізму на всякий випадок. Зрозуміло, що основні політичні погляди Локка виникли не на порожньому місці.
Мабуть, у світі ніколи не було людей, здатних досягнути такого рівня абстракції, щоб міркувати про речі, навіть побічно не пов'язані з навколишнім світом. Так от, за часів Локка виникло питання: а з якої, власне кажучи, радості люди підкоряються королям? Багато років вважалось, що право панувати дане королям Богом, і вони насправді не просто пацани з бугра, а самі що не є помазаники. Але тут стався казус. Король Карл І затіяв з парламентом війну, через податок, і програв. І не просто програв по типу, мовляв, погарячився, буває, обійдусь без ваших грошей, йому голову знесли. І нічого не сталося. Небеса не впали на землю, Господь не послав на голови вбивць смертні кари. Як так? При цьому король програв у війні, а за поняттям того часу у битві перемагав не той, у кого спис довший чи обладунки міцніші, а той, кому перевагу присудив Бог на підставі того, на чиєму боці справедливість. І як це все розуміти? Чи так, що цей даний конкретний король так накосячив, що Бог від нього відмирнувся? Чи так, що ніякого божественного права у правителів нема? І якщо так, то звідки взагалі взялась влада? А що більш важливіше, де знайти хоча б якісь обґрунтування для покори уряду? Гарне питання, правда? Локк знайшов вихід у теорії суспільного договору. Не він її придумав. Про це ще стародавні греки ще зрозуміли, а в новий час її розробив і пропагував Гоббс. Теорія Локка в загальних рисах схожа на Гоббсову, але має одну суттєву відмінність, про неї трохи нижче. Теорія суспільного договору загальновідома, тому дуже коротко. Раніше люди жили в природному стані і володіли природними правами – життя, свобода і, що характерно для Локка, право власності. Наприклад, Руссо вважав винахід приватної власності загалом сумною подією і винною у багатьох життєвих бідах. Локк же навпаки вважав її благом, придуманим Богом для того, щоб плоди землі були корисні людству. При захисті своїх природних прав за Локком людина чим не обмежена і може навіть убити того, хто на неї зазіхнув. Це приводить до проблем. За термінологією Гоббса, війни всіх проти всіх. А щоб цієї війни уникнути, люди погоджуються на відмову від деяких своїх природних прав, обмеження свободи, зокрема, та обмін її на гарантію дотримування і захисту інших прав – життя і власності. Тому основна причина, з якої люди вважають за краще покинути природний стан і об'єднати суспільство, це прагнення мирно і безпечно користуватись своєю власністю.
Про це і укладають договір. І неважливо, це реальний договір чи правова абстракція. І тут питання: договір між ким і ким? Гоббс, наприклад, вважав, що договір про передачу влади існував лише між громадянами. Потім вони запрошували правителя, який не був стороною угоду і тому користувався необмеженою владою. У трактуванні Локка уряд якраз є учасником договору, і якщо він не виконує свою частину угоди, то опір йому можна вважати законним. Таким чином обґрунтовувалось право на повстання. Ці його слова майже дослівно увійшли в Конституцію Сполучених Штатів, а авторитарну необмежену монархію він називав французькою хворобою. Так само тоді називали сифіліс. І відстоював право народу на оцінку легітимності уряду. Другий найважливіший принцип, найчіткіше сформульований Локком, це принцип розподілу влади. Несправедливій і беззаконній силі, каже він, не можна протиставити нічого, крім такої ж сили. І тому різні гілки влади повинні бути однаково сильними і незалежними одна від одної. Уперше ці ідеї знайшли практичне застосування знову ж таки в Конституції США, а сьогодні є обов'язковою умовою функціонування будь-якої демократичної держави. Думаю, на цій оптимістичній ноті слідують зупинитися, принаймні на сьогодні. Тому що виявилося, що внесок Локка в розвиток сучасного суспільства настільки значний, що розповідь про нього в одно відео я втиснути не зміг. Через тиждень інший зробимо ще один випуск, в якому поговоримо і про внесок Локка в розвиток сучасної науки і теорії пізнання. Коротко торкнемося того, чому варто у нього повчитись багатьом нашим політикам, всіляким експертам та й простим фейсбучним хом'ячкам. Розповім, чому Ньютона і Локка часто називали близнюками-пророками просвітництва. І нарешті поговоримо про те, чому вважається, що він винайшов здоровий глузд. Думаю, буде цікаво. Щоб не пропустити, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Лайки, а також коменти категорично вітаються. Якщо виникне бажання заохотити мене і людей, які допомагають мені створити ці відео, в описі каналу є посилання на Patreon. Якщо зручніше, є і монобаза. Підпискою або разовим донатом ви мене порадуєте і додатково промотивуєте. На цьому все. Бувайте!